Небезпечна руїна. Батьки учнів школи номер 12 б'ють на сполох. Кажуть, зруйнована стіна, що по вулиці Національної гвардії, яка знаходиться поруч з освітнім закладом, є загрозою для здоров'я та життя дітей. Адже руйнується на очах. Старожили розповідають, колись на цьому місці знаходився спортивно-концертний зал. Майже чверть століття тут відбувалися творчі вечори та спортивні матчі. Згодом ця споруда занепала, а тамтешня територія отримала власника. Однак жодного оновлення чи будівництва тут не ведеться. Немає цей об'єкт і охорони, а головне – належної огорожі. Відтак небезпечна споруда перетворилася на дитячий майданчик, де збираються діти з навколишніх будинків та школи. Тому батьки вимагають розібрати споруду.
І батьки, і діти занепокоєні тим, що діти можуть забігти за ту огорожу, і в будь-який момент стається обвал. І в нас дуже швидко приймають рішення, коли вже станеться якась подія, а коли ця небезпека, можна її усунути і просто зобов'язати тих людей, які мають власність цієї споруди, розібрати її.
На рахунок цієї будівлі, що стоїть і розвалена вже декілька років, ми дуже стурбовані, тому що це будівля, яка знаходиться в аварійному стані. Діти постійно тут гуляють і ходять до школи, і проходять цими дорогами, і не знати, що з ними може статися в будь-який момент. Бо тому що в такому стані стоїть ця будівля вже багато років, і ніхто до цього не береться.
Вирішити долю руїни неодноразово від міської влади вимагала і дирекція школи, однак безрезультатно. Відтак уроки в цьому навчальному закладі педагоги зазвичай починають з попередження про небезпеку.
На період перебування дітей в школі ми, звичайно, говоримо, попереджаємо, спілкуємося і з батьками, проводимо роботу. Коли дітки просуваються по вулиці, щоб, звичайно, вважали, але це на період перебування в школі. Ми відповідаємо за дітей. Коли діти покидають територію школи, ситуація стає невідомою. Чому? Тому що дитина йде, там, можливо, проводить свій час ігровий.
Власників, яким належить територія на вулиці Національної гвардії, людям знайти не вдалося. Подейкують, що це фірма «Маодот І», яка планує на місці колишнього військового містечка побудувати сателітне. Натомість її директор Тарас Виноградник усі чутки спростовує.
Згідно з генпланом міста, ми маємо забудувати дійсно містечко. Так? І ті споруди Міністерства оборони, які були на цій території, ми вже розібрали і знесли. Зараз залишились залишки будівельних матеріалів, і вони є на балансі Міністерства оборони. Чому, власне, ми не можемо приступити до будівництва? Бо вони ніяких не можуть вивезти ці частини з бувших споруд. А друга частина території, вона належить Міністерству оборони. І, власне, про те, що ви питаєте, це знаходиться на території, яка належить Міністерству оборони.
Люди ж налаштовані шукати правди й надалі. Якщо їх не почують, обіцяють вдатися до жорсткіших методів.